Яким був перший тиждень серпня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин в Ізяславській міській територіальній громаді за тиждень. дев'яте серпня релігійна громада Свято-Пантелеймонівського храму міста Ізяслав, Ізяславське благочиння Хмельницької єпархії Православної церкви України вшанувала свого небесного покровителя, святого великомученика та цілителя Пантелеймона. Для прихожан це дуже визначна подія, адже разом зі своїм настоятелем віряни доклали великих зусиль, щоб збудувати та облаштувати Дім Божий. На свято до храму завітав преосвящений Павло, єпископ Хмельницький та Кам'янець-Подільський Православної церкви України, щоб соборно із групою священнослужителів Хмельницької та Тернопільської єпархій та парафіянами храму і численними гостями вославити Всевишнього і відслужити божественну літургію святого Іоанна Золотоустого, а також помолитися за Україну та благочестивий народ, за українських воїнів та визволення нашої батьківщини від нашестя окупантів, за Ізяславщину та його жителів. Після відслуження літургії відбулась хресна хода навколо парафіяльного храму великомученика і цілителя Пантелеймона. Завершилося богослужіння уставним многоліттям та молитвою за батьківщину. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Після цього відбулось святкове частування, яке приготували прихожани храму та члени громадської організації Ізяславське козацьке товариство. Традиційно, перед початком навчального року кожний заклад освіти Ізяславської міської територіальної громади повинен пройти перевірку, показати свою готовність до роботи у новому навчальному році та в осінньо-зимовий період. Але цього року умови для організації освітнього процесу та існування шкільних родин відрізняються, оскільки в Україні йде повномасштабна війна з країною-агресором. Навчальні заклади Ізяславської громади повинні відповідати новим вимогам, обов'язкова наявність в них укриттів. Тож з цією метою з дев'ятого по дванадцяте серпня спеціальною комісією здійснено огляд всіх закладів освіти. Наразі йде активна робота по підготовці укриттів, які мають бути забезпечені електрикою, штучним освітленням, системою вентиляцій, відповідати санітарним та протипожежним нормам. Крім того, при облаштуванні укриттів враховується наявність запасного виходу, міцність конструкцій, зручність для дітей. Загалом відповідні роботи з цього напрямку вже на завершальному етапі. Під час об'їзду приділялася увага покращенню стану матеріально-технічної бази закладів освіти.
Були оглянуті харчоблоки, їдальні, котельні, спортивні і актові зали, кабінети НУШ, навчальні кабінети, приміщення і території закладів. Також перевірено стан протипожежної та електробезпеки, підготовку до осінньо-зимового опалювального періоду. Учасники об'їзду відмітили належний рівень підготовки закладів освіти до нового навчального року. У всіх закладах проведено відповідні роботи, дотримано санітарно-гігієнічних вимог, створено комфортні умови для навчання та виховання дітей, здійснено заходи з енергозбереження. За результатами огляду буде складено акт перевірки готовності навчальних закладів до роботи в новому навчальному році. Цьогорічний навчальний процес на Ізяславщині буде організовано за змішаною формою – очно-дистанційною. Окрім цього, наразі проводяться опитування батьків про те, якій формі навчання вони надають перевагу. Дистанційна форма навчання також продовжиться у тих навчальних закладах, де немає можливості облаштувати укриття для дітей та персоналу.